Ісусу слава, хвала Спасителю! Дорогі брати і сестри, хочу вам розказати, як Господь Ісус Христос покликав мене на пророче служіння, щоб я став пророком. З єврейської це звучить як Наві. Два роки тому і зараз я ходжу в спільноту Галілея, де прославляю Господа Бога Отця і Сина і Святого Духа. Господь мені спочатку відкрив, щоб я його славив і прославляв псалмами. Я кожного дня молюся псалми. Потім мені відкрив дар іншими мовами, щоб я молився до Господа Духом, до Бога, бо Він є Дух. Пізніше Він мені відкрив, щоби молитися до Пречистої Діви Богородиці, Святий Розарій. Господній Дух на мені, Він послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення і сліпим прозріння. Лука чотири, вісімнадцять. І хочу вам розказати також, що е, Він мене, Святий Дух, повів на Святу Гору, яка знаходиться в селі Межигірці Галицького району. Тут був монастир ще з дванадцятого століття, де перші українські ченці, монахи, молилися і прославляли нашого Бога. Тут неймовірно відчувається сила Святого Духа. Тут я духовно зростаю. Тут Господь мені відкриває Біблії таємні свої задуми, якими я з вами ділюся. Я собі запроваджив все, що він мені сказав, ось таку книжечку, всі пророцтва від Святого Духа, все Господнє Слово, що Він мені дав. Я хочу з вами поділитися. Так, читаю свої откровення, які Він відкрив. Народи Божі, прославляйте нашого Господа Ісуса Христа, вітайтеся між собою вітанням новим. Ісусу слава, хвала Спасителю. Ця повномасштабна війна в Україні триватиме три роки. Буде голод, але не за їжею чи питвом, а за Словом Божим. Кінця світу не буде, людство буде жити повік. Суд Господній триває вже зараз. Ісус Христос судить на Кедрон долині, на Сіон горі в Ізраїлю, коли людина помирає і її душа приходить до Спасителя, і Він судить справедливо її.
Кожен українець, що не тримає в руках зброю, хай молиться до Бога, веде духовну боротьбу за незалежність, перемогу України над диявольськими військами ворога, за здоров'я і оберіг кожного солдата Збройних сил України. Ми переможемо, ми нездоланні. Слава Україні! Господь чує наші прохання. Вибраний мій сину, зцілюй віруючих християн Духом Святим, я даю тобі владу уздоровляти в ім'я Господа Ісуса Христа, як духовні, так і фізичні, тілесні недуги. Амінь. Роман, ти маєш вести духовну боротьбу проти диявольських сил. Ти праведник. Я, Господь промовляє, чую твої молитви. Господь каже мені, проповідуй Слово Боже між людьми по всій землі. Твоїми устами говоритиме Дух Святий, не бійся. Господь Бог наш хоче від людей, щоб зростали у вірі, сіяли у вірі і ходили у вірі. Бог дає нагороду тим, хто його шукає. Всемогутній Отець хоче від народу три речі: чинити справедливість, любити милосердя, покірно ходити перед Богом. Шукайте Господа і будете жити. Сорок років так само Україна блукала, як сини Ізраїля по пустині, через гнів Господній проти Ізраїля, тому що добрались до Ешкон долини і не хотіли йти на землю обітовану, крім Калева, Кенізія і Ісуса Навина, бо ці завжди йшли за Господом. Числа тридцять два, шість, п'ятнадцять. Люди, знайте, що Господь, то Він Бог, Він створив нас і ми Йому належимо. Його народ, ми і вівці Його пасовиська. Уведіть із подякою в Його ворота, в Його двори з хвалою. Дякуйте Йому, благословіте Його ім'я. Амінь. Ісус, умираючи, засвідчив смертю, що Бог хоче, щоб усі люди спаслися, прийшовши до пізнання правди. Створити мені, Господь казав, спільноту і прославляти Бога на горі життя тут в Сіоні. Спільнота має називатися Спільнота Бога Живого Руах. Що відбувалися прохання, молитви, благання, подяки за всіх людей. Це добре і приємне в очах нашого Спаса і Бога. Щоб мужі молилися на всякому місці, зводивши до неба чисті руки, без гніву й суперечки. Хай душа ваша радіє милосердям Господнім і ніяк не стидається хвалити Його.
Ваше діло чиніти заздалегідь, а Він своєчасно дасть вам нагороду. Господь наш Ісус Христос каже: прославляйте мою матір Пречисту Діву Марію Розарієм, всі ваші бажання сповняться. Роман, будь зразком для вірних у слові, поведінці, любові, вірі й чистоті. Віддавайся читанню, умовлянню та навчанню, зцілюй людей накладанням рук. Пильнуй себе самого та навчання, дотримуйся цього, бо робивши це, спасеш себе самого й тих, хто слухають тебе. Корінь усього лиха – грошолюбство. Ті, що хочуть багатіти, впадуть у спокусу та в тенета і в безліч бажань безглуздих та шкідливих, що штовхають людей у прірву та погибель. Ми, ми в світ нічого не принесли і нічого винести не можемо. Господь наш Ісус Христос, блажений і єдиний володар, цар царів і владика владик, єдиний, що безсмертя має, що у світлі живе неприступнім, якого ніхто з людей не бачив, ані бачити не може. Йому честь і влада вічна, благодать з вами. Амінь. Любіть Господа, чиніть волю Творця. Господь наш Бог, Він за нас воює, не лякайтеся. Господа Бога знаходить той, хто його шукає всім серцем і всією своєю душею. Господь Бог мій, вогонь жерущий, Він Бог ревнивий, Бог мій милостивий, Бог Він не залишить мене й не знищить. Пильнуй же Його установи і Його заповіді, щоб добре було тобі й твоїм синам, та щоб довгий був твій вік на землі, яку Господь Бог твій дає тобі навіки. З Христом смерть – це тільки початок життя. Надійся на Бога, бо, бо ще будеш Його прославляти, Спасителя обличчя мого і мого Бога. Удень Господь явить свою милість, вночі співатиму і славитиму Бога життя мого. Богом кожного дня хвалитимусь і ім'ям Господнє завжди прославлятиму. Я Господь Бог твій, нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Додержуй день суботній, святкуючи його, як заповідав тобі Бог твій Господь. Шануй батька твого і матір твою, як заповідав тобі Господь Бог твій, щоб довго тобі жити й бути щасливим на землі, що її Господь Бог твій дає тобі.
Не вбивай, не чужолож, не кради, не свідчи неправдиво проти твого ближнього, не вимовляй імені Господа надармо. Господь Бог твій ревнивий, Бог, що карає беззаконням батьків на дітях до третього і четвертого покоління, тих, що ненавидять мене і твори милості до тисячного покоління, тим, що люблять мене і мої заповіді бережуть. Хай твоє серце має острах передо мною, та й завжди пильнує всіх моїх заповідей. Господь Бог наш, Господь єдиний. Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею твоєю, і всією силою твоєю. Господа Бога твого будеш боятися, йому служитимеш, і його ім'ям будеш клястися. Бог, Бог є правдивий Бог, Бог вірний, що дотримує союз і ласку по тисячні покоління для тих, що його люблять, і пильнують заповіді Його. А тому, хто ненавидить Його, відплачує, гублячи Його. Якщо додержуватися закону Божого і пильно виконувати будеш, Господь полюбить тебе, поблагословить плід твого лона й плід твоєї землі, твоє зерно й твоє вино й твою олію, та й приплід твоєї худоби й приріст твоєї отари. На землі будеш благословен понад усіма народами, неплідного чи неплідної не буде в тебе, ані в твоєї скотини. Господь відверне від тебе всяку недугу й пагубні пошесті, що їх ти знаєш. На тебе не пошле, ані пустить їх на тих усіх, що тебе ненавидять. дві тисячі двадцять другий рік – це рік, коли Україна виходить з російського рабства, як євреї із рабства в Єгипті. Україна – країна, що тече молоком і медом. Усе, що заповідаю тобі, виконуй. Пильно нічого не додавай, нічого не віднімай. За Господом Богом твоїм ходи слідом, і його будеш боятися, його заповіді будеш додержувати. Голосу його будеш слухатися, йому будеш служити, і його тримайся. Люби Господа Бога твого і додержуй його приписів, його установ, його рішень та його заповідей по всі дні. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Благословен Господь Бог Ізраїля, що творить чудеса єдиний, і благословенне Його славне ім'я повіки, слава Його нехай наповнить усю землю. Щасливий, хто пильнує право і увесь час творить справедливість.
Щасливі ті, що їх дорога бездоганна, що ходять за Господнім законом. Щасливі ті, що його свідоцтва пильнують, шукають його всім серцем. Поки я не був іще упокорений, блукав я, тепер же я пильную Твоє слово. Оживи мене за Твоєю ласкою, я пильнуватиму свідоцтво уст Твоїх. Ти захист мій і щит мій, на слово Твоє я надіюсь. Геть ти від мене беззаконня, і я буду пильнувати веління мого Бога. Підтримай мене за Твоїм словом, щоб я міг жити, не дай, щоб я моєї надії стидався. Нехай Господь благословить тебе і охороняє тебе. Нехай Господь світить обличчям своїм до тебе та милує тебе. Нехай Господь оберне обличчя своє до тебе і дасть тобі мир. Числа шість, двадцять чотири, двадцять шість. Ви вибраний рід, священство царське, народ святий, лю, е, люд власну, власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. І на тебе надіятись буду усі, що ім'я Твоє знають, бо не кинув ти, Господи, тих, що шукає тебе. Псалом дев'ять десять. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Ефесян шість одинадцять. Душа, яка благословляє, насичена буде, а хто поїть інших, народжений буде і він. Приповісті одинадцять двадцять п'ять. Закрий очі і почуй мій голос. Хочу відкрити тобі найбільшу правду. Я люблю тебе. Щит Божого благовоління зберігає вас. Ти, бо, Господи, благословиш праведника і ласкою його оточуєш, немов щитом. Боже благословення приходить в життя людей із чистим серцем. Боже благословення відчиняє двері можливостям. Боже благословення може подолати неприязнь людей. Не всім ми будемо подобатися, але в цьому немає нічого страшного. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами всімами. Амінь. Благословляйте тих, хто проклинає вас. Луки шість двадцять вісім. Благословляйте тих, хто жене вас. Римлян дванадцять чотирнадцять. Благословляю, щоб відвернувся від злих діл. Господа славлять і благословляють усі Божі ангели, ангели, які служать Господеві, усі сили Божі, усі інші духовні істоти, що поклоняються Богові, усі служителі Божі, усі, хто служить Господові.
Усі діла Божі, усе творіння Боже, усі святі люди Божі, ті, що знають, хто любить Господа, і примиривши з Отцем через жертву Ісуса Христа, присвятивши своє життя служінню Господеві. Душа моя, душа кожної людини, яка від щирого серця любить Господа. Завдяки смерті Ісуса Христа на хресті і Його дивовижному воскресінню ми примирилися з Господом і повернули собі образ і подобу Божу, яку колись втратили людством в Едемському саду. Усе, що для цього потрібне, це вірою прийняти Ісуса Христа Бога, який втілився, розкаявся у своїх гріхах і звер... звернутися до Бога з проханням про прощення гріхів. Господь обіцяв, хто приходить до мене, я не вижену геть. Він вірний і праведний і ніколи не порушує свого слова. Примиренні з Господом, славте і благословляйте Господа, служачи Йому і ближнім в ім'я Ісуса Христа, свідчачи оточенню про Господа і Його великі справи, молячись Творцю в ім'я Ісуса Христа, своїм послугом Його Слову Біблії, прославляючи Його своїми вустами і славослів'я і співах. Християнство – це життя у божественній присутності. Господь прославить тих, хто прославляє Його. Хваліться святим Його іменням, хай тішиться серце, шукаючи Господа. Благословить Господь Бог мій мене в усякім ділі рук моїх, за яке я тільки візьмусь, що тільки робитиму. Благословить мене в кожнім урожаї моїм і буду сповнений радости. Ти мусиш бути бездоганним перед Господом Богом твоїм. Я викличу для них спосеред їхніх братів пророка, такого як ти. Я вкладу мої слова йому в уста, і він говоритиме до них все, що йому накажу. Благословен Бог наш завжди, нині й повсякчас. Господи, благослови. Благословен Бог, що милує і живить нас зі своїх багатих дарів своєю благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Бог каже, не робіть злих діл, бо наш Господь Ісус Христос вас благословив на добрі вчинки. Амінь. Коли складеш якусь обітницю Господеві твоєму Богові, не гайся виконати її, бо Господь Бог твій напевно нагадає тобі, та й матимеш гріх, що вже вийшло з твоїх уст. Те мусиш додержати й виконати.
Тоді сказав я: ось я приходжу, у сувої книги написано про мене, чинити твою волю, Боже мій, я радий, і твій закон у мене в серці. Я ж бідний та нужденний, але Господь дбає про мене. Ти моя допомога і мій визволитель, Боже мій, не забарися. Милосердні зазнають милосердя, не покладаються люди на Господа, а на людину. Блажен, хто дбає про нужденного та вбогого, в лиху годину Господь його врятує. Господь хоронитиме його, живитиме його і зробить його на землі щасливим і не видасть його в руки ворогам зажерливим. Устане Бог і розвіються вороги його, а ненависники його сперед його обличчя розбіжуться. Як дим щезає, так і щезають, як віск від вогню тане, так гинуть грішники від обличчя Божого. А праведники веселяться, радіють перед обличчям Божим, у радощах торжествують. Співайте Богові, славте ім'я Його, рівняйте дорогу тому, що йде в колісниці пустинею, Господь Його ім'я, і перед Ним радійте. Додержуйся союзу з Богом, і тоді все, що виконуватимеш, тобі щастить. Благословення Господнє Бога твого приймеш до серця, слухатимешся Його голосу, ти і твої сини в усьому, так, як заповідав тобі, нині всім твоїм серцем і всією твоєю душею. Тому Господь Бог твій дасть тобі кращу долю і змилосердиться над тобою. Господь Бог твій дасть тобі достаток у всякому ділі рук моїх, у плоді твого лона, у плоді твоєї скотини, у плоді твого поля, тобі на благо. Бо Господь знову радітиме тобою, тому що слухатимешся голосу Господа, Бога твого, і повернешся до Господа, Бога твого, всім твоїм серцем, усією душею твоєю. Тримайся кріпко й хоробро, не бійся і не лякайся нікого. Сам Господь Бог твій рушає з тобою, Він тебе не лишить і не покине. Робіть все, що можете, що у ваших зусиллях, і розумійте, що Бог бачить старання і через вашу віру робитиме неможливе для вас. Ісус Христос учора й сьогодні той самий навіки. Амінь. Чому люди не можуть жити, як Господь Ісус Христос? Тому що люди є грішні, а Ісус святий Бог.
Перше Самуїла двадцять три. Господи Боже Ізраїля, сповісти, благаю про це слугу Твого. Ти полюбив справедливість і зненавидів беззаконність, тому помазав тебе, Боже, Бог твій єлеєм радости понад твоїх співучасників. Слово, проповідане Господом, було підтверджене нам тими, що його чули, коли Бог засвідчив знаками, дивами і різними потугами, ще й дарами Святого Духа, що їх Він розділює за своєю волею. Христос, що страждав і сам був випробуваний, Він може допомогти тим, що проходять через пробу. Христос же як син у своїм домі, а дім цей ми, якщо дотримуємося до кінця, непохитне довір'я і похвалу надії. Амінь. Так, це я вам зачитав сто своїх откровень від Господа Бога. Тепер хочу ще з вами поділитися, що Він мене покликав, так як пророка Самуїла, вчитися. Е, пророк Самуїл, коли був ще дитиною, він вчився у священника Елі, і він чув три рази слово, слово Господнє. Він вночі його кликав, але він не зрозумів, е, що то Бог, бо ще не знав, що він з ним говорить. Так само мені, е, коли я е, був трохи зайнятий, Господь мені говорить: Роман, відкрий Слово Боже. А я якось знехтував. Перший раз, другий, аж третій раз я послухав його голосу, я відкрив, і, мій, і він мені розказав, я відкрив пророка Самуїла, і він мені все це описав і відкрив, як пророк Самуїл був покликаний на пророка, так само і я покликаний на пророка. Ось так, неймовірний наш Господь, який є живий і святий, Він творить чудеса для вас. Тож славте Його і прославляйте Його ім'я. Амінь.